Вас звати?
Ангеліна.
Мене теж. А звідки ви?
Дуже класно. Ну, взагалі з Вінниці, але вже 7 років живу в Києві.
Вам подобається жити в Києві?
Да.
Скажіть, будь ласка, чи зустрічалися б ви з хлопцем, якби він заробляв 10 тисяч гривень на місяць?
Ні.
Скільки має заробляти хлопець для того, аби ви з ним хотіли б зустрічатися?
Ну, я не буду його питати, да, скільки він там заробляє, але ну, елементарно на всі його забаганки, плюс, наприклад, він має покривати якусь частину нашого спільного бюджету, там продукти і так далі. Ну, в Києві ця сума $1000 на місяць.
Угу. А бюджет має бути спільний, чи у вас кожного свій, як ви?
Ну, взагалі, я, наприклад, не знаю, там, скільки заробляє мій хлопець, і він, напевно, не знає, <laughs> там, скільки я заробляю. А щось має бути спільно, наприклад, побутові питання, там, побутового характеру, а інше, ну, в кожного своє.
Скільки приблизно на місяць ви витрачаєте на життя?
Ну, достатньо.
Ну, це приблизно
Я не знаю точну суму. Точну суму.
до 1000 доларів, мабуть, так?
Ну, трошки, може, дивлячись, який місяць, і там, чи роблю я якісь покупки, чи не роблю.
А де ви працюєте?
Ну, в косметологічній сфері.
Що я можу сказати по цьому відео? Тобто, якщо хлопець, ну там, можливо, живе в якомусь невеликому містечку, так, там, ну, не обласний центр, а от якийсь дійсно там районний центр, припустимо. У нього там зарплата 10 там, тисяч, 15. То що, все? От, цей хлопець не потрібен жінкам. Він не потрібен, нащо? Він не заробляє 1000 доларів. Ні, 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 все. 1000 баксів — це мінімум. Щоб їй хватило, щоб їй на все хватило там, на всі свої процедури, на всі свої хотілочки, так? А той хлопець, який заробляє там 10-15, він, ну, навіщо він? Ну, фігня, я краще знайду того, хто буде більше заробляти. Отак вони всі думають. Тобто, гроші, головне гроші, от і все. Людина, от реально, жінці, чоловік як особистість, як людина, він їй не потрібен. Він потрібен їй як ресурс, який, як я не знаю, той, хто добуває гроші і віддає їй, і тратить на неї. От для чого потрібен чоловік. А вона йому там раз на тиждень свого вареничка дасть. І все. От так от. Такий світ зараз. Підписуйтесь на канал та ставте вподобайки. Ну і побачимося.